Всім привіт! До нас прийшла нова поставка товару. Це черевики дитячі на теплій підкладці бренду Hip Hopps. У нас є два таких варіанти, такий колір хакі. Спереду вони йдуть на липучці. Зсередині вони на теплій такій підкладці. Зараз більш детальніше покажу. Ось так вони виглядають. М'якенька підошва. Ви можете замовити від 10 штук. Розміри будуть від 31 по 37. Є також такого синього варіанту з такою помаранчевою стрічкою, така от шнурківка. Також є світловідбиваюча така стрічка на носочку. Такі от так вони виглядають. Замовлення від 10 штук. Приблизно буде вага 10 штук 6,7 кг. Приблизна ціна 10 штук буде 5220 гривень. А також приблизна ціна однієї пари буде 522 гривні. А за деталями звертайтесь до наших менеджерів. Всім дякую, заробляємо разом!